Чому копи ховаються від камер спостереження? Власник гаража, де поліція минулої п'ятниці виявила нібито цілий бункер зброї, оприлюднив відео скандального обшуку. Правоохоронці без перешкод потрапляють у двір і виламують двері так званого бункера. Щойно помічають камеру спостереження, ламають її. За кілька хвилин помічають іншу, знищують і її. Тож як поліція заходила, видно, а виносила – ні.
Все це відео буде проаналізовано, надано йому правову оцінку. Разом з тим хочемо сказати, що під час проведення слідчих дій охоронцю даного бункеру було надано ухвалу про проведення обшуку. Він розписався про те, що він її отримав.
Власник бункеру щойно отримав протокол обшуку. У документі виявив пістолет, який йому не належав. Натомість не знайшов у переліку 150 пневмопістолетів і значну кількість холостих патронів до них.
Вписан пистолет Макарова, который мне не принадлежал, и якобы он найден у меня там в недостроенном подвале дома. Обнаружил пропажу вещей, которые не вписаны в протокол, а именно около 30 тысяч холостых патронов. И не оказалось около 2000 штыков к винтовке Мосина, это историческая ценность.
Саме така кількість історичних цінностей і непокоїть правоохоронців. Вони досі чекають від власника документів на усе вилучене з бункера майно.
Станом на зараз сам власник бункеру не надав жодних документів, які б підтверджували законність і взагалі походження всіх цих предметів.
Власник бункеру надав усі необхідні документи на першу ж вимогу журналістів надзвичайних новин і гарантував, завтра їх побачать правоохоронці.